Начальник військового комітету НАТО адмірал Драгоне. Він задав просте питання: як ви оцінюєте стан російської економіки, скільки вони ще можуть продовжувати війну? І моя відповідь була наступна: я бачу, що в Росії мінімум ще є ресурсу на 2 роки. Це зараз великий військовий завод. Ви кажете про те, що, ви знаєте, в них інфляція. Да йому до одного місця інфляція. Якщо він буде програвати цю війну, він програє власне життя. І це слід усвідомити. Чи може Центральний банк Росії надрукувати рублів? Звичайно, може. У них є цей досвід 30 років тому. Ну добре, буде інфляція не 10%, а 100%. Ну, так званий в лапках великий російський народ, який перетворився в повний натовп, розумієте, здичавілий натовп, вони це стерплять. Ви ж подивіться, скільки він на 2026 рік поставив у бюджеті фінансування. Це, до речі, відповідь на ваше перше запитання. Що він збирається робити? Загальний обсяг витрат державного бюджету Росії на війну і на сектор безпеки 38%. Він не збирається звертатися.